Добрий день, everybody! В ігроіндустрії було немало інфоприводів, наприклад, про те, як World of Tanks на Росії трішки, так би мовити, приунилі, про карту GTA 6, коли там вийде Відьмак 3 для Next Gen, також з'явились перші відгуки про Dead Space Remake. І зрозуміло, що це не всі новини, про які ми поговоримо. Але перш ніж почати, з вас лайк, підписка на канал і по можливості підписка на Patreon або донат, посилання в описі, щоб ми і надалі мали можливість радувати вас якісним українським контентом. Так, зараз ми залежимо тільки від вашої підтримки, але повірте, тут у нас також все душевно і по-домашньому. Тому дякую всім тим, хто підтримує канал. Ну а тепер погнали до новин. EA App змінює собою старий застосунок Origin і в той же час вбирає всю кривизну попереднього. І хоч наголошується на тому, що це швидка платформа, працює новий лаунчер, м'яко кажучи, не дуже швидко. І все б нічого, але російські рублі так і залишились основною валютою для України, як пишуть хлопці з межа медіа, навіть коли інтерфейс англійською чи будь-якою іншою мовою. Більше того, серед варіантів оплати є куча російських сервісів, як Связной, Сбербанк та інше лайно. Ну і звісно, ніякого українського інтерфейсу. Хоча українські геймери часто нарікали на EA, але ця контора постійно ігнорує усі запити і продовжує принижувати наших користувачів. І можна подумати, що це якась маячня і, мовляв, чому вони не виконують санкції. Але ні, купити і оплатити ігри на Росії неможливо. EA давно зачинила там офіс та відмінила локалізації російською. Може, вони там просто задрімали? Не знаю, але поки що залишається лише один варіант – штурмувати їхні соцмережі і ставити запитання, коли з'явиться гривня, або хоча б зроблять ціни в доларах чи євро для України. Також не зайвим буде поставити питання про український інтерфейс нашій улюбленій конторі EA. Нова експериментальна гра у всесвіті The Witcher, що створюється студією Molasses Flood та CDPR, про яку я розповідав вам у минулому випуску, відрізнятиметься від оригінальної трилогії. Вона розрахована на більш широку аудиторію, зокрема шанувальників серіалу від Netflix. Як пояснив старший віцепрезидент компанії з розвитку бізнесу Міхаїл Новаковський, гра точно не мобільна помийка. Це велика технологія для традиційних платформ, за допомогою якої компанія хоче зацікавити у франшизі людей, які не є хардкорними фанатами РПГ. Мені особисто здається, що це буде щось типу сервісної Assassin's Creed Infinity, але так це чи ні, ми зможемо переконатись ще не скоро. А щодо виробництва сиквела Cyberpunk, туди планується залучити до 500 штатних розробників. Очевидно, що крім штату, CDPR також користуватиметься послугами аутсорсерів. Зате всі майбутні релізи CDPR ретельно тестуватимуть одночасно на всіх платформах, щоб якість кінцевого продукту не страждала через технічні проблеми та неефективну оптимізацію.
Розробники засвоїли урок від кіберпанку і не хочуть знову наступити на ці граблі. Розробникам також має допомогти перехід на Unreal Engine 5. Так, тепер, напевне, вони знайдуть не одного, а зразу двох тестерів. А тепер трішки новин про колду. Activision продовжує підігрівати цікавість до нової частини Call of Duty Modern Warfare 2. На цей раз вони розказали про особливості ПК-версії шутера. Тут нам показали більше чистого геймплею, ніж cinematic сцен, а також акцентували увагу на особливостях комп'ютерної версії, серед яких графіка в 4К, підтримка надшироких моніторів, система проти читерастів Рікошет та понад 500 налаштувань для зображення, звуку, управління та інших параметрів. Вони додали окремий пошук по налаштуваннях, щоб вам не прийшлось шерстити тонну різних параметрів. Так, на жаль, вже давно минули часи, коли у серію Call of Duty грали заради кампанії. Багато гравців пропускають сюжетку заради мультиплеєра, але щоб мотивувати гравця проходити кампанію, Activision пішло знайомим шляхом. Гравці отримають нагороди за проходження, чотирьох оперативників, нові пушки та різну фігню типу банерів. Більше того, з'явилася інфа про те, що разом із набором карт до складу DLC увійде розширення для основної кампанії MW2. Цю інфу також підтвердив Джейсон Шрайер із Bloomberg. Якщо все правильно, це стане першим випадком випуску сюжетного доповнення для ігор серії з часів бородатої United Offensive. Повангую, що коштуватиме це DLC як повноцінна AAA гра. Реліз нової частини відбудеться 28 жовтня, але ті, хто передзамовили, зможуть пограти в кампанію з 20-го. Наш огляд буде приблизно в тих числах, тому рекомендую дочекатись. Також хочеться ще розказати про те, які зміни чекають колду. Інсайдер The Ghost of Hope поділився планами Activision. Зараз видавець серйозно думає про те, щоб відмовитися від щорічного випуску нових частин. MW2, як ви знаєте, стане першою частиною франшизи з дворічним циклом підтримки, а восени 24-го року свою колду випустить Treyarch, і зараз Activision заздалегідь схвалила бюджет на 2 роки підтримки шутера. При цьому фінальне рішення ухвалять після закриття угоди з Microsoft та вивчення результатів MW2. Студія Respawn відкрила одразу кілька вакансій на провідні позиції для роботи над Star Wars Jedi Survivor. Вони шукають арт-директора, художника персонажів, оточення, технічного художника та аніматора NPC і противників. В описі не згадуються подробиці, проте набір співробітників має на увазі, що гра не вийде незабаром. За геймдизайн відповідає Чад Армстронг, знайомий гравцям по Apex Legends.
Є така гра Bleak Faith Forsaken, але про неї знають небагато. Так от, розробники нагадали про себе виходом чергового тизер-трейлера, в якому показали бої з гігантськими босами. Гравцям належить досліджувати землі, що залишилися від цивілізації у величезному непривітному світі під назвою Омніструктура. Бойова система ґрунтується на серії Dark Souls, прости господи, але зі своїми власними механіками. Сеттинг поєднує в собі елементи похмурого фентезі та кіберпанку. Вийде все це добро в цьому році у Steam. Sony з Insomniac Games розкрили дату виходу, особливості та повні системні вимоги ПК-версії бойовика Spider-Man Miles Morales. Спін-офф Людини-павука про Майлза Моралеса наслідує приклад інших релізів PlayStation Studios для ПК і буде відрізнятися низкою функцій, характерних для цієї платформи. Серед них нас чекає розблокований фреймрейт, безліч налаштувань графіки, що дозволяють адаптувати проект під широкий спектр заліза, сумісність з моніторами формату Ultrawide, а також підтримка технологій NVIDIA DLSS, DLAA та Reflex. Розуміється, що буде доступна персоналізація управління. Що стосується повних системних вимог, то вони повністю відповідають апетитам Spider-Man Remastered. Як і на PS5, ПК-версія дозволить увімкнути трасування променів для тіней і віддзеркалення, і зможе передавати тактильні відчуття при грі з використанням DualSense, але через провід. Гра вже доступна для передзамовлення у Steam та EGS за 1500 гривень. Офіційно можна сказати, що тепер восени на ПК виходить більше ігор Sony, ніж на PS5. І після цього в рядах справжніх Sony-боїв почався кошмар. Warner Bros. Games продовжує рекламувати Gotham Knights. Головне, що гра на приставках не підтримує 60 FPS. На цей раз прийшов час кінематографічного ролика до запуску продажів, де нові герої Готема переживають смерть Бетмена. У ролику Робін, Бетгерл, Червоний Ковпак і Найтвінг протистоять ворогам кожен у своїй ситуації, а голос Альфреда на тлі розповідає про кожного персонажа в поганому тоні, якими вони бачать себе самі. Проте потім героям дають надихаючу настанову продовжувати справу Бетмена. Саме відео іронічно назвали «жалюгідна пародія», але так це насправді чи ні, будемо виясняти в нашому огляді. Criterion Games показала перший геймплей майбутньої гонки Need for Speed Unbound. Як ми і розбирали в попередньому випуску, основною особливістю проекту стане унікальний візуал, що поєднує елементи стріт-арту та реалістичну графіку. Наприклад, всі персонажі в грі виконані в яскравому анімаційному стилі, а заїзди супроводжуватимуться графіті, що ожили, і мальованими ефектами від машин, на кшталт нітро і диму. Але мультяшні ефекти можна буде кастомізувати і за бажанням не ставити взагалі чи відключити. Винятком стануть лише базовий дим з-під шин та сліди від габаритних вогнів.
Як видно з тизера, стріт-арт супроводжуватиме автомобіль, наприклад, у вигляді анімованих крил, вириватися з вихлопних труб та з-під коліс. Однією із основних особливостей розробники називають широту можливостей системи індивідуалізації. Анімовані ефекти також є елементами кастомізації. Також гра буде працювати в 4К та 60 FPS на приставках. І перейдемо до кращої новини. Не повірите, але Unbound мала створюватися за участю, прости господи, руснявого репера, проте EA відмовилася від такої співпраці зразу після початку повномасштабної війни РФ проти України. Хоча спочатку йому було запропонували написати 50-хвилинний саундтрек і зняти трейлер. За те, що не зіпсували саундтрек, керівництву EA потрібно видати грамоту. Також EA показала колекційне видання. Воно ну прямо дуже дивне. Дивись сам, у комплекті з грою, крім стілбуку і наклейок, увійде цілий набір від балаклави до маркерів, які використовуються для тегінгу. Проте не питайте, навіщо. Ціна становитиме 150 баксів. Все це виглядає вкрай сумнівним. Таке відчуття, що EA підбурює фанатів NFS до вандалізму. Хоча ні, це мені більше нагадує набір мамкиного хулігана-початківця. Як пише Том Хендерсон, нова модель PS5 зі зйомним дисководом почне вироблятися у квітні і надійде у продаж у вересні 2023 року. Джерела інсайдера також додають, що Sony планує відвантажити на ринок у наступному році ще 30 мільйонів одиниць. При цьому 12 мільйонів складе частка поточної версії PS5, оскільки її випуск буде нібито повністю згорнутий до кінця наступного року. Передбачається, що нова конструкція PS5 зі знімним приводом робиться з метою зниження виробничих витрат, оскільки замість двох різних моделей консолі Sony буде потрібно випускати тільки одну, що відрізняється комплектом постачання з дисководом і без, який можна буде докупити окремо. Вартість знімного приводу буде близько $100. Дивно, чому цього не зробили зразу. Днями EA Motive поділилися подробицями Dead Space Remake. Також журналісти з PC Gamer та Eurogamer поділились враженнями від ремейку Dead Space. Головне те, що вона така жахлива і страшна, як і оригінал. Авторам вдалося зберегти атмосферу, але при цьому значно модернізувати і розширити гру, використавши сучасні технології. У ремейку з'явилися нові катсцени, яких не було в оригіналі. Наприклад, гравці спостерігатимуть поблизу того, як у другому розділі некроморф заражає капітана в морзі. Як і було відомо, хорор не має завантажувальних екранів. Гравці можуть вільно дослідити Ішимуру без жодних обмежень. Усі оглядачі зазначили, що ця зміна дуже позитивно впливає на занурення. Айзек повністю озвучений. Персонаж буде, наприклад, голосно вигукувати імена своїх товаришів за командою, які потрапили у біду, або пояснювати свої плани ремонту центрифуги. Залучення героя в те, що відбувається, додасть Автентичності та кінематографічності. Найчастіше Айзек розмовлятиме лише тоді, коли до нього хтось звертається. За словами журналістів, за рахунок цього дія стає ще більш схожою на фільм. Потяг тепер не єдиний спосіб пересуватися між локаціями. Герой може вільно пересуватися по місцях з нульовою гравітацією. Якщо в оригіналі ділянки з нульовою гравітацією проходили за допомогою гравітаційних черевиків, то в ремейку дозволять парити та ухилятися від некроморфів, що летять назустріч, як у сиквелі. Щодо тварюк, то у ремейку реалізовано динамічну систему появи ворогів. Більшість моментів у грі, як і раніше, заскриптована, але в деяких випадках монстри вискакують на гравця у вже досліджених локаціях. Це допомагає створити ефект несподіванки у місцях, які на перший погляд здаються безпечними. У раніше відвіданих локаціях також виникатимуть страшні звуки, що нагнітають атмосферу, на кшталт скрипу вентиляційних труб. Освітлення локацій також динамічно змінюватиметься. Розробники максимально використовували сучасні технології для того, щоб поліпшити ремейк в порівнянні з оригіналом. Так, модельки некроморфів тепер трохи відрізняються одна від одної. За рахунок цього гравцям легше повірити, що кожен із них раніше був людиною. У гру додали типу важливі рішення з розподільчими коробками, в яких Айзек повинен перенаправляти живлення між різними функціями Ішимури. В одному з випадків гравець міг вибирати відключити електрику та світло або подачу кисню. Автор PC Gamer зазначив, що це додає проходженню додаткової варіативності. Крім того, за словами розробників, деякі рішення гравця матимуть наслідки та можуть призвести, наприклад, до розгерметизації деяких відсіків корабля. На Ішимурі з'явилися замкнені двері та контейнери з лутом, доступ до яких може отримати Айзек після отримання підвищеного допуску. Це дозволить стимулювати гравців більше досліджувати Ішимуру та повторно заходити до пройдених зон. Систему прокачки зброї доповнили, у гру додали більше модифікацій, що покращують плазмовий різак, імпульсну гвинтівку та інше спорядження. Прев'ю-версія працювала стабільно і без частих просадок частоти кадрів, які, втім, все ж таки були, на що звернули увагу кілька журналістів. Оглядачі також зіткнулися з кількома багами. У EA запевнили, що в фінальній збірці це все виправлять. Судячи з кількох прев'ю західного ігрожуру, журналісти залишилися задоволеними. Це все той же лякаючий Dead Space, але значно покращений. Тепер найбільша іронія, що Dead Space та Callisto Protocol стали конкурувати один з одним. Реліз Dead Space Remake відбудеться 27 січня на ПК, PS5 та Xbox Series XS.
Студія The Astronauts перенесла ранній запуск похмурого фентезі-шутера Witchfire із четвертого кварталу цього року на початок 23-го. Креативний директор заявив, що відстрочка пов'язана з переробкою бойової системи, яка пішла від аренного стилю до боїв у відкритому світі. Інакше кажучи, замість окремих рівнів тепер проект запропонує єдину велику локацію, де гравці зможуть вільно переміщатися і за необхідності відступати під час зустрічі з дуже сильними босами. На інтеграцію відкритого світу пішло кілька місяців. Розробник також пообіцяв поділитися свіжими оновленнями гри через 2 тижні. Ранній доступ буде ексклюзивно в EGS, а от фінальна версія з'явиться на інших платформах. В рамках місяця ексклюзивів видання Game Informer розпочало публікацію матеріалів про Bayonetta 3 для Switch. Незважаючи на те, що базовий геймплей залишається знайомим, у ньому з'явився ряд додаткових механік та систем, покликаних урізноманітнити не лише битви, а й переміщення по локаціях. Так, різні види зброї, які екіпірує Байонетта, тепер зав'язані на певних демонічних сутностях. Використовуючи те чи інше озброєння, героїня не тільки відкриває доступ до додаткових атак, але й може перевтілюватися в окремі форми. Одна з них – демони призову. Активувавши одного з них, гравець може вільно керувати ним та всіма його унікальними навичками. Сама Байонета при цьому також залишається на полі бою і стає вразливішою. Треба стежити, щоб її не атакували супротивники. Якщо демон отримає занадто багато пошкоджень, він увійде до умовного режиму берсерка, вийде з-під контролю гравця і почне атакувати всіх навкруги. Кожен демон завдає величезної шкоди противнику і має набір унікальних умінь. Так, Гомора здатний пожирати ворогів, а мадам Батерфляй робити підсічки і запускати в монстрів повітряні поцілунки. Оглядачі зазначили, що механіка призову помічників чудово вписується у гру і не відволікає від управління головною героїнею. Також гравці керуватимуть Віолою, відьмою-стажером Байонети, яка орудує унікальним мечем. Його також можна використовувати для заклику демона чеширського кота. У такому разі набір рухів Віоли змінюється, і вона починає боротися за допомогою рукопашних атак. Оглядач Єврогеймер зазначив, що героїня має менше унікальних здібностей, ніж Байонетта, але геймплей за неї все одно крутий. Оточення передбачає наявність куди більшої кількості унікальних загадок та випробувань. В окремих куточках світу гравці знаходитимуть заховані секрети, активуватимуть додаткові челенджі пазли та полюватимуть на фамільярів, отримуючи доступ до особливих ресурсів, на які купуються допоміжні предмети, аксесуари та інше. В технічному плані проблем практично не виникло. Екшен працював в 60 FPS, але в динамічних сценах все ж відбувалися просадки. В цілому оглядачі зійшлися на думці, що Bayonetta 3 – одна з найвидовищніших ігор останніх років. Реліз відбудеться 28 жовтня на Switch.
Студія Bethesda опублікувала інтерв'ю з Тодом «Не будь жлобом і купи що-небудь» Говардом. Наприклад, Starfield не відноситься до жорсткої наукової фантастики, оскільки з погляду реальних законів фізики автори дозволили собі безліч упущень. Деякі більш реалістичні елементи вирішили прибрати, тому що вони більше дратували б гравців, ніж сприяли б їх зануренню у світ. Проте щодо деяких речей будуть винятки, зокрема космічні кораблі, які ми купуватимемо, збиратимемо і кастомізуватимемо, мають нескінченне паливо. Говард розповів, що команда розглядала різні шляхи реалізації польотів на великій відстані, намагаючись відповідати приземленому науково-фантастичному сеттингу. В кінці кінців студія хотіла уникнути перетворення космічних подорожей на покарання. Команда змінила дизайн гравітаційного движка, щоб автоматично обмежувати дистанцію на основі доступного палива. Ця система працює подібно до Elite Dangerous, так що ми літатимемо тільки в ті системи, до яких вистачить палива. Тому корабель не застрягатиме десь у порожнечі. Втім, Говард не виключив, що в майбутньому вийде апдейт з режимом виживання. Крім того, у відео представлена система кастомізації та перків. Подібно Fallout, риси мають позитивні ефекти, але включають і негативну особливість, якої можна позбутися, виконавши квест або активність. Також гра запропонує традиційну діалогову систему, властиву іграм беседки, і вони написали для неї 250 тисяч рядків. Після того, як герой ініціює розмову з персонажем, камера фокусуватиметься на його обличчі, а користувачам відкриється меню з можливістю вибору репліки. Однією з ключових особливостей стане нова механіка переконання співрозмовника. Намагаючись переконати персонажа у своїй точці зору, гравці мають задіяти особливі очки, які дозволять дати новий хід діалогу. Якщо очок вистачить і ви використовуєте правильні репліки, то діалог закінчується успішно. Така компанія із Мордору, як Lesta Games, оголосила про завершення ребрендингу мережевих екшенів World of Tanks, Warships і мобільної Blitz, колись випущених Wargaming. Клієнт WOT у кацапів тепер називається Мир танков. Warships змінила заголовок на Мир кораблей, а вот Blitz скоротилося до просто Tank Blitz. Тепер вони остаточно відгородились від цивілізації і будуть жабитися у себе на болотах. Звичайно, кацапи були б не кацапи, якби не піднасрали своїм же гравцям. Наприклад, у одних зник преміум, а інших всі зароблені куплені предмети. Ця ж сама Леста вже давно взяла на себе підтримку ігор Wargaming на Росії. Ви скажете, і хрін би з ним, але ця історія прекрасна у всьому. У одного умовного танкіста Ваньки зламали профілі і встигли продати якомусь узбекові. Обкрадений подумав, ну своїх же не бросаєм, і спробував вирішити проблему за допомогою служби підтримки Леста. Однак у компанії Просто тупо не реагують на повідомлення, посилаються на відокремлення компаній і просять написати пізніше. Тут прийшло те саме пізніше, а Леста просто відрубили можливість подання заявок до центру підтримки. Не знаю, чим закінчилась ця історія, але тепер десь сидить задоволений узбек і обіжений Ванька. Але висновок можна зробити один: якщо ви не перейшли на європейські сервери, потрібно якомога швидше це зробити, тому що, боже, це просто фіаско. Sony та Microsoft роблять одну гучну заяву за іншою, обмінюючись звинуваченнями. Справжня Санта-Барбара. Microsoft сподівалася запустити сервіс Game Pass на консолях PlayStation, проте ініціатива була заблокована керівництвом Sony. Про це корпорація заявила в рамках спілкування з фахівцями з управління з конкуренції та ринків Британії. Крім того, майки наголосили на факті, що у разі злиття з ActiBliz переважна більшість їх проєктів обов'язково додаватимуться в Game Pass. Ця тактика повинна контрастувати з підходом до PS Plus. Вона вирішила прокоментувати ці заяви. Типу, навіть якщо колда залишиться мультиплатформеною, то дрібном'які все одно зможуть додавати в ігри ексклюзивні бонуси, таким чином переманюючи гравців PS на Xbox. Після цієї безглуздої заяви лицемірів із Sony почали критикувати в мережі, зазнаючи, що компанія сама довгі роки пропонувала геймерам на PS5 купу різних бонусів та ексклюзивних режимів Call of Duty. То ви не розумієте, вони просто теж хочуть так робити. В той же час Microsoft назвала побоювання регулятора Британії щодо угоди з ActiBliz недоречними і заявила, що орган слухає лише Sony. Аргументація, заснована не на підтверджених теоріях про загрозу конкуренції, не є достатнім приводом для ініціації другої фази розслідування. Регулятори забули про те, що Sony займає домінуючу позицію на ринку і має всі необхідні ресурси для того, щоб адаптуватися під будь-які умови. Як аргументацію, майки нагадали про те, що Sony змогла легко підняти вартість PS5. Вона також постійно продовжує зміцнювати себе покупкою студій на зразок Bungie. Крім того, ігровому підрозділу Sony близька ідея частого випуску ексклюзивних ігор. Тим часом гендир Take-Two Штраус Зельник висловився на підтримку Microsoft. Цікаво все-таки, чим закінчиться ця історія, але хотілося б, щоб майки все-таки змогли купити Activision в кінці кінців. Sony напередодні релізу представила бандл PS5 зі своїм ексклюзивом God of War Ragnarok. 9 листопада разом із грою у продаж надійде комплект, що складається зі стандартної консолі та гри у вигляді ваучера на цифрову версію. Вартість бандла невідома, але ймовірно становитиме $550. Також у продаж надійде раніше представлений лімітований DualSense у стилі екшену. Ще у ролику показали особливості гри на PS5, типу 4К, 3D звуку, застосування тактильної віддачі та інших стандартних фіч консолі.
Ти, мабуть, чув, що у вересні гравці спробували відтворити карту GTA 6, використовуючи інформацію зі зливу даних. Так от, нещодавно один із ентузіастів зіставив знайдені координати з координатами локацій з GTA 5 і показав, наскільки масштабним може бути вигаданий Майамі з околицями. За оцінкою фанатів, у шостій карта буде як мінімум у 1,5 рази більше, ніж у п'ятій. Значна її частина зайнята водою, де може бути ще більше островів. До того ж, невідомо, наскільки далеко територія тягнеться на північ. Ентузіасти вирішили відтворити карту нової частини невдовзі після зливу. Вони намагалися обчислити відстань між об'єктами, що потрапили в ролики, за допомогою координат, і зіставляли локації з гри з реальними місцями Майамі, використовуючи Google Земля і дані з ігрового движка. За їх розрахунками, розмір карти становить приблизно 80 кілометрів квадратних, що доволі немало, але все-таки цікаво, чи змогли користувачі вгадати розмір карти чи ні. Next Gen перевидання The Witcher 3 для PS5 та Xbox Series вийде вже дуже скоро. За даними інсайдера Едріана Переа, який неодноразово ділився достовірною інфою, ремастер третього Відьмака буде випущено до кінця жовтня. Компанія вже завершила розробку, але CDPR ще не називала точних термінів доступності проєкту на консолях цього покоління. Крім цієї хорошої новини, він поділився двома поганими, і обидві вони пов'язані з Rockstar. Інформатор вкотре повторив, що студія не планує жодних швидких анонсів по GTA 6, а також поділився сумною звісткою для всіх, хто чекав на Next Gen версію RDR 2. Якщо вірити Едріану, нативний порт для PS5 і Xbox Series було скасовано. Причина не називається, але скоріше за все всьому виною являється GTA 6. Хоча з іншого боку, що у маленької інді-студії Rockstar не знайшлося коштів, щоб підтягнути текстури і додати 60 FPS, питання риторичне. Хоч до виходу GTA 6 і залишається багато часу, але фанати серії кримінальних екшенів можуть придивитися до гри під кричущою назвою 171. Розробкою займається бразильська студія Beta Games Group, яка пропонує ознайомитись з альфою в ранньому доступі, який стартує 17 листопада. Бразильська відповідь Rockstarам перенесе гравців на вулиці, як не дивно, Бразилії, де на них чекають класичні кримінальні розбірки з пограбуваннями, перестрілками, погонями від поліції та активностями у відкритому світі. Все це мені нагадує дешеву пародію на GTA прямо з нульових, коли продавались моди на дисках для GTA під виглядом нових частин. Тим не менш, реліз цієї халтури заявлений для ПК та всіх актуальних консолей.
Головне, що не потрібно халтурити, щоб піти в коменти та обговорити там ігроновини, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.